Мама по справах, дитина під наглядом. Таку послугу майже 3 місяці для внутрішньо переміщених дітей дошкільнят пропонує проєкт «Вільна мама». Зараз у місті діє 3 локації, де можна було б залишити дитину під наглядом педагогів та психологів на 2-4 години. Та в зв'язку з високим попитом кількість локацій планують збільшити.
Для дітей ВПО, для мам, які мають дітей ВПО, щоб вони мали змогу залишити дітей на кілька годин для того, щоб мати вільний доступ для себе, для задоволення якихось своїх потреб. Попит на них є. Вони нам показали, що багато бажаючих, що вони важливі і корисні, і тому наша зараз ідея була адвокатувати, щоб такі послуги організувати на рівні влади міста, щоб вони функціонували на постійній основі і бажано в декількох районах міста.
Те, що матері потребують таку послугу, підтверджують і результати онлайн-опитувань. Їх пройшли майже 200 внутрішньо переміщених осіб, серед яких двоє чоловіків, решта – жінки.
Більше 30% опитуваних сказало про те, що в них є більше ніж одна дитина. Ми досліджували, який вік дітей до 2 років, від 2 до 4 років та 5-8 років, а також понад 9 років. Майже всі опитувані сказали про те, що вони хотіли би, щоб в їхньому мікрорайоні була така послуга, де би можна було тимчасово залишити дитину.
За планами організаторів проєкту, локацій буде 8. Попередньо вони мають з'явитися у кожному із мікрорайонів міста.